Всім привіт! Сьогодні Буся вирішила нам пожарити рибку скумбрію. Бусьон, пожарила вже? Бусі! Ні, каже, що ще не готова. Ще картопельку нам варить хазяйка. Так, просто слідкує, щоб все було нормально, щоб пожарилось смачно, не відриваючи очей. Бусь, я піду кіно дивитися. Покличеш, коли все буде готове? Сказала, що поклич. Кожному би такого кота. Напевно, нам заздрять. Картопелька вже готова. Рибка теж посмажилась. До речі, правильно говорить, посмажилась. Ну, я не волшебник, я только учусь. Зараз будемо їсти. У нас сьогодні просто королівський обід. Це тобі Буся приготувала.
Ой, дякую.
Телефона положи вже.
Боже.
А вже без телефона вже не можеш нічого робити. Смачного.
Дякую.
То що вона боїться, тихо, тихо.
Шиншилка. Ань, точно такий самий був фунтик у тьоті Діни.
Боже, який м'ягенький.
Да, це шиншила.
Руки. Бери.
А він не вискочить?
Не вискочить.
Ой.
Я трошки притримую його. Він бої- боїться. Знайома людина.
Яке ти миле. Шиншиляточко. О, все, вже воно, вже воно
Ой. Ні, він щось вкусне було, і він вже почув.
почуло щось смачненьке. Дуже милий.
Понятно.
Ні-ні-ні, такі дворняжки в мене великі вже вони.
Хом'ячок.
Хом'ячок.
Вони просто щось не взяли скло.
Сирійський.
Я їм рідко коли годувала.
Для маленьких чи для середніх?
Ні, вони середні, такі, пам'ятаю, які. Ну такі,
Зараз я по формі покажу.
такі, щоб вони були не крупні такі.
Він так хоче, щоб його купили.
Ну, бо він не знає, що вони появилися. А менші може. Я такі крупні я беру, що якісь великі брала, то вони такі, що
Сьогодні у нас дев'ятнадцяте грудня, сонечко. У Анютки дві нові м'які іграшки, щуричок і котик. Коли сонечко світить, здається, що вже прийшла весна.
Угу.
Але до весни ще далеко.
Да. Ой, я побачила ворону з горішком. Оце.
Ворона горішок знайшла.
Несе горішок.
Гарно тут, да?
Угу.
Гарно тут, правда?
Угу.
В тому році такого, здається, не було.
Да, не було. Це буде моє новорічний королев.
Подобалось тут сидіти. Сьогодні вже двадцять перше грудня. Аня все цілується з Зюнькою. Тут у нас такий новорічний куточок. Цього року ялинки не буде, а буде така картина. А Зюня посміхається. Зуби зверху. Красотун.
На вулиці не холодно, снігу немає. І це добре, хоча б не слизько. Аня зібралася на двір. Ще завтра останні дистанційні уроки і канікули нарешті.
Ура! Зимові канікули!
Напевно, я більше рада, ніж Аня. Як же ж набридла ця школа.
Ці уроки.
Ой, наша бусюна спала там. Боже, щось тобі розказує.
Ну що?
Бусь, обнімусь. Сиділа би на руках і сиділа. Обнімайте мене, цілуйте мене. Отака я бусинка. Як же мені подобаються такі в'язані іграшки. Піднімають настрій. Зовсім трошки, але піднімають. І ще настрій піднімає наш Зюнька. Самий милий щуричок на світі. У нас сьогодні червоний борщик. Прийде Аня з прогулянки, буде їсти. Взагалі я терпіть не можу готувати. Моя б воля, я всіх відправляла би в кафе. Снідать, обідать, вечерять. Дома тільки чай.
Така
Бусінька, залишаєшся дома, на хазяйстві. Ще й Мірта там розгавкалась. Ти хочеш печиво? Чи ти хочеш ведмедика?
Ти хочеш цукерки? Аня, хочеш грибочки? Шампіньйони. Зараз тебе виженуть. А перепелині яйця.
Горішки. О, перепелині яйця хочу.
Горішки. Накупляла. Куди ж ти роздіта?
Так, що ж я буду зараз?
Дуже скромненько накупляли.
Напевно, хочу шоколад.
Вже будеш? А борщ? Дома борщ, а потім скажеш, я не хочу.
Ні, я так.
Ідемо до ялинки. Хочеш покататися? Не любитель.
Та я не люблю таке.
вісімдесят гривень.
М, дорого.
Таке задоволення. Аж в голові морочиться.
Да.
Зараз цукерка впаде. Вчепилася.
Вау, прикольно. Страшно.
Що ж тобі все страшно? Що ти, ти ж висиш просто? Повісла.
Як мені тепер зліз?
Боягуз.
Може, тут якось вийде.
Не вийде, така сама. Ну ти смішна. Все, накаталась, ідем.
Подожди.
Ідем. Все, вилазь звідти.
Як вилізти?
Я не знаю, як залізла, так і виліз. Доця, ти вже приєдналась до англійської?
Та ні, ще не було ссылки.
Ну, то ж уроки мали бути на десять сорок п'ять, а вже десять п'ятдесят п'ять.
Ну,
Що, не буде англійської?
не знаю.
Не встигла прокинутись, спала до десяти годин і зразу за свої поділки. Приклеїла орхідею, я її хотіла сьогодні поправити і відламала. Шкода. Анюта хоче показати свій особистий щоденничок. І останнє, що вона зробила,
Мої улюблені новорічні смаколики.
смаколики олів'є.
Картопля з м'ясом, мандаринки, хурма і цукерки із печивом.
А в мене ще оливки. І ще покажи е, з каміном.
Мій день Святого Миколая.
Ось. Ось який гарний. І два носочка. Мамі і тату. Клас. Я так зрозуміла, що уроків сьогодні не буде, англійської не буде, бо вже двадцять хвилин пройшло, ссылка не прийшла.
Вже, ну, кінець уроку.
Коротше, уроки будуть в асинхронному режимі.
Да.
Ну, все зрозуміло. А завтра канікули.
Ура! Боже, мені так подобається ця сторіночка з орхідей.
Ну, да. Прикольно. А мені дуже подобаються ці рамочки для фото. Супер. І ще така. Уроки в асинхронному режимі — це означає сідать і самим все робить. Давай, доця, сідай, роби все, що позадавали. Ривок останній перед канікулами.
Угу.
Треба все зробити, щоб нічого на канікули не залишилось.
Юнька!
Ну все, давай, давай.
Мам, я вже зробила всі уроки. А тепер канікули! Ура! А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок. І всім пока-пока!